Вітаю вас, пані та панове, це сто вісімдесят шостий епізод Universe Mode. Ми на арені SmackDown, WrestleMania ікс ел все ближче і ближче, ближче фінал сезону, незважаючи на те, що наступна гра вже вийшла.
The following contest is scheduled making his way to the ring from Woodstock, Georgia, weighing in at two hundred thirty pounds, Bron Breakker!
І наше перше змагання триватиме до першого фолу, і на арену виходить Брон Брейкер. Нексуса вже нема. Ми бачили два тижні тому, як Остін Тіорі нарешті здолав Вейда Баррета у поєдинку один на один, але Брон Брейкер вирішив рознести цю вечірку випускників Нексусу, так би мовити. І просто зараз Брон Брейкер зустрінеться у поєдинку проти ще одного колишнього учасника вже колишнього Нексусу.
And his opponent from Marieville, Quebec, Canada, weighing in at two hundred sixty-six pounds, Kevin Owens!
Саме так, його опонент з Мерівілю, Квебек, Канада, Кевін Оуенс. Людина, яку багато хто звинувачує у тому, що Нексус і розвалився. Найновіший учасник Нексусу і єдиний учасник, якого б доба-, додали вже після відродження цього угрупування. Розпочинаємо цей бій. Ух, big boot від Кевіна Оуенса. Подивіться на цей політ. Торнадо ді ді ті від Оуенса. Irish Whip. Брон Брейкер реверсує. Belly to belly overhead. Суплекс. Вже таке враження, що ці усі четверо ніколи не були в складі однієї групи, гру-, одного угрупування. Мутузять один одного.
Відбувається Брон Брейкер від Кевіна Оуенса. Підіймає Оуенса на плечі. Ох, який потужний кидок від Брона Брейкера. Стрибок і удар просто по голові отримує Кевін Оуенс. Punch. Ні. Брон Брейкер реверсує. Irish Whip. Від Брона Брейкера для Кевіна Оуенса. Оуенс підводиться. Бум! І прямісінько пикою налітає на стовпчик. Закидує Брон Брейкер Кевіна Оуенса на ринг. Нарешті. Знову стрибок, але ні, не вдалося Брону Брейкеру нічого зробити. Брейкер! Power бомба! Для Кевіна Оуенса. Який Брон Брейкер швидкий. Німецький суплекс. В арсеналі Брона Брейкера просто купа різноманітних суплексів і ще й сальтушечка на додачу. Утримання від Брейкера, але ні, Кевін Оуенс виривається цього разу. Punch! Punch просто в пику Кевіну Оуенсу. Irish Whip. І Sidewalk Slam. О, Брон Брейкер пляше від радості. Зворотні D D T від Брона Брейкера для Кевіна Оуенса і Big Boot отримує Оуенс. Німецький суплекс. Просто подивіться на Брона Брейкера, що він витворяє зі своїм колишнім тіммейтом. Гарпун, ні! Кевін Оуенс пропускає Брона Брейкера повз себе. Аперкот від Брейкера. Да, оце руйнівна картина по-справжньому. Удар по спині знову. Брон Брейкер. Ух, шатається Кевін Оуенс. Намагався зробити stunner, але не вийшло. Брон Брейкер підіймає Оуенса на плечі і Power Slam, але rope break.
І мені здається, рефері може пошкодувати, що він цей rope break сказав. Брон Брейкер може розлютитись. Не на жарт. Але поки що цього не сталося. Брон Брейкер знову переключає свою увагу на Кевіна Оуенса. Брейкер відбивається від Оуенса. Цього разу йде у розгін і shoulder tackle. Знов розгін від Брона Брейкера. Чудовий elbow drop отримає Кевін Оуенс. Arm drag від Оуенса. Кевін Оуенс, стрибок D D T! Потужне, потужне D D T від, О... від Оуенса, але Брон Брейкер все одно перехоплює. І подивіться на ці удари, які отримує Кевін Оуенс по своїй потилиці. Ох, стрибок. Але ні, цього разу не вийшло. Фейсом об ринг прилітає Брон Брейкер. Enzuigiri від Кевіна Оуенса. Оце так бій. Кевін Оуенс бере Брона Брейкера на приціл. Ракетний dropkick. Мені показалось, що Кевін Оуенс все ж таки влучив, але схоже, що ні. Відбивається Брейкер від Оуенса. Такий махач, наче між ними. Е, я вже забув, якась є поговорка, щось пробігло. А що, я не пам'ятаю. Залітає Кевін Оуенс назад до рингу. Брон Брейкер поспішає вслід за ним. І цього чи влучить він цього разу? Так! Гарпуняка прилітає Кевіну Оуенсу просто в пузо. І Брон Брейкер свій коронний Powerslam доставляє прямісінько на адресу Кевіна Оуенса. Утримання Оуенс! Кевін Оуенс виривається, але Брону Брейкеру цього замало. Він замикає Camel Clutch. Camel Clutch від Брейкера, і Кевін Оуенс тупоче. Вейд Барретт! Вейд Барретт, він буквально робить те саме, що зробив Брон Брейкер минулого тижня.
Досить! Мені набридло, що усі хочуть розтоптати мою спадщину, втоптати в землю те, що я створив. Я не дозволю цьому статись. Тіорі, Брейкер, Овенс, ви усі винні в тому, що сталося, і це моя помилка, що я обрав саме вас задля відродження Нексусу. Але ви дали мені ще один привід впевнитись, що треба покладатись лише на себе. На Реслманії я покажу вам усім, що я є найкращим, що було у Нексусі. Ми усі четверо зустрінемось у фатальному чотиристоронньому поєдинку на знищення, і я знищу вас усіх. Від епізоду к епізоду Реслманія продовжує обростати якимись неймовірними поєдинками. І кажучи про Реслманію,
A storm?
це, панове, претендентка номер один на титул чемпіонки світу серед жінок.
The following contest is scheduled for one fall, making her way to the ring from Vero Beach, Florida, Jade Cargill!
Так, далі нас чекає поєдинок один на один. На арену виходить Джейд Каргіл, яка на WrestleMania ікс ель зустрінеться проти Тіфані Стретон у поєдинку за титул чемпіонки W W E серед жінок. А суперниця доволі могутня і непроста сьогодні у Джейд Каргіл. Джейд ризикує не дотягнути до Реслманії.
San Diego, California, Nia Jax!
Адже її опонентка — це Ная Джекс, нерушійна сила. Нестримна сила.
Ну що, розпочинаємо цей бій. Джейд Каргіл проти Найї Джекс. Розминочка для Джейд напередодні Реслманії. Хоча, можливо, цей бій буде важким для Найї Джекс. Коли ти маєш справу проти такої, як Джейд Каргіл, то буде дуже важко усім, навіть Найї Джекс. Spinebuster для Найї від Джейд. Шлагбаум від Каргіл. І ще раз. І знову. По спині удар отримає Найя Джекс, Джейд Каргіл підводить Наю. Ой-ой. Підсічка. Джейд поцілувала трошечки ринг. Тікає Джейд з-під атаки. <laughs> Ви це бачили просто. Хто ще так може запустити Наю Джекс у політ? Джейд просто феноменальний якийсь атлет. Як вона це зробила? Одні, одні лише питання. Джейд на третьому канаті, повітряна атака. Прилітає зверху на Наю Джекс. Атакує Джейд Каргіл Наю. Подивіться, що Каргіл витворяє з Наєю Джекс. Вона взагалі не відчуває її, її ваги. Оце так big boot. Найя Джекс, вона ледь не перевернулася наізнаночку. Відчайдушні спроби від Джекс відбитися від такої нестримної сили, як Джейд Каргіл. Час е, змінювати нікнейми. І здається, що це Джейд Каргіл у нас нестримна сила. Ой-ой-ой, як Найя Джекс жбурляє Джейд. Elbow drop! Джейд пощастило, вона ухиляється від атаки Наї. Точніше, не elbow drop, а leg drop. Адже цей leg drop міг стати останнім. Джейд Каргіл підняла Наю Джекс. Просто наче вона нічого не важить. Jaded! Від Каргіл. Утримання один, два. Ні. Найя Джекс трима, трива, тримає стрій. Вона виривається.
Irish Whip від Каргіл. Ні, Найя Джекс відбивається від Джейд. Підняла її, опана. Удар просто в пику. D D T від Найя Джекс. Тікає Джейд Каргіл у ringside. Ой-ой. Найя Джекс щось трошечки розкочегарилась. Посилає Джейд Каргіл Наю у барикаду. Подивіться на цей стрибок, elbow drop отримує Найя Джекс. Що віджимання від Джейд. Найя Джекс підводиться, Джейд Каргіл вже готова відправити її big boot ом подалі. Найя реверсує атаку Джейд Каргіл. Подивіться на Джекс. Military press. Найя демонструє, що вона також не слабка жіночка. Хотів сказати дівчинка, але якось язик не повертається назвати Наю Джекс дівчинкою. Ой-ой. Ная! Пауербомба чи що це буде? Ох-ох-ох. Джейд Каргіл отримала на горіхи від Наї Джекс, але встигає вирватись, і Ная це бісить. Підводить Найя Джекс Джейд Каргіл, глядачі скандують, що це жіночий реслінг. Так, і вони праві. Не знаю, як вони це розібрались. Але мені здається, що зараз хтось відправиться у країну нефриту. Джейдед під номером два для Найї Джекс. І знову утримання. Один, два, три. Джейд Каргіл здолала Наю Джекс. Опача. А ось і наша чемпіонка. Цікаво, чи вона була вражена виступом Джейд Каргіл, чи ні. Але на WrestleMania ці двоє вже дуже-дуже скоро зустрінуться.
Пані та панове, наша головна подія — це буде по-справжньому грандіозний, монструозний поєдинок двох монстрів. Якщо можна Отіса назвати монстром, двох колишніх командних партнерів, колишніх чемпіонів у командних змаганнях.
Contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Superior, Wisconsin, weighing in at three hundred thirty pounds, Otis.
Так, першим на арену виходить Отіс.
And his opponent
Його опонент з Блек Форесту, Австралія.
weighing in at three hundred thirty pounds.
Великий Бронсон Рід. Колишні чемпіони у командних змаганнях. І Бронсон Рід не чекає початку цього поєдинку. Він налітає на свого колишнього партнера по команді, на Отіса, з раптовою атакою. Страшно подумати, чим може завершитись цей бій. Але ці двоє були досить успішною командою Heavy Machinery. Чому так сталося з ними, я не знаю. Sidewalk Slam від великого Бронсона Ріда. Бронсон Рід... О, ні. Отіс збиває Бронсона Ріда з ніг. І, ух, полетів Бронсон руками Отіса. Це, я розумію, зіткнення пауерліфтерів. D D T від Бронсона Ріда. Ой-ой-ой, ось Бронсон Рід показує рефері такий жест, наче він хоче його з'їсти. Шлагбаум від Бронсона Ріда для Отіса. І ще спроба шлагбауму, Отіс реверсує у суплекс. Пауербомба від Отіса. Йошкін-кошкін. Тікає Бронсон Рід з-під удару. Подивіться на цей пауерслем. Німецький суплекс від Бронсона Ріда для Отіса. І знову.
Ой-ой, шлагбаум від Бронсона Ріда. На третьому канаті опиняється Отіс. Але не встигає стрибнути і нічого зробити. Irish Whip відсилає Бронсона Ріда у барикаду. Отіс! Ах, як же ж він стрибає по нозі Бронсона Ріда. Так можна і раптом щось зламати. Повертається Отіс на ринг. Чотири вже рефері відрахував. Так, туди ж йде і Отіс залітає на ринг. Бронсон Рід. Суплекс. Потужний суплекс. Elbow drop отримає Отіс. І ще один раз. Подивіться на цю силищу Бронсона Ріда. Ого-го, Отіс йде на перехоплення. Утримання від Отіса. Великий Бронсон Рід відбивається. Ой, headbutt і такий потужний, і такий був звук стуку. Знову headbutt від Бронсона Ріда, D D T від Отіса. Headbutt. Ще один. Ой-ой-ой. Отіс ледь не пробив підлогу цього рингу. Ляпас від Бронсона Ріда і elbow drop. Ще один раз elbow drop. Подивіться на це, на цього Бронсона Ріда. Як же він красується своїми формами. Реверс від Отіса. Зіткнення потягів посеред рингу в нас вийшло. І обмін панчами розпочинається. Оце так бій. Це протистояння заслуговує місце на Реслманії, мені здається. Ляпасом відправляє Бронсон Рід Отіса у нокаут. Бронсон Рід на третьому канаті. Цунамі! Цунамі від Бронсона Ріда для Отіса. Утримання. Що? Отіс на рахунок один нуль. Не знаю, на який рахунок, але виривається.
Підсічка від Отіса. Оце так, панове. Утримання виривається великий Бронсон Рід. Медвежі обійми від Отіса! Медвежі обійми! Ой-ой, Бронсон Рід ледь, ледь виривається з цих медвежих обійм. Павербомба! І Бронсон Рід прямує на третій канат, щоб знову скинути на Отіса цунамі, але Отіс тікає з-під атаки. Цунамі цього разу не вийшло. Але о ні, невже суперплекс? Бронсон Рід та Отіс на третьому канаті. Суперплекс! Знаєте, що цікаво, що ринг не зламався? Зараз буде друга спроба. Отіс та Бронсон Рід. Йопшкін кот, <laughs> цього разу зламався. Рингу капець, панове. А переможцем поєдинку через технічний нокаут виходить Бронсон Рід. Але, панове, ми це так просто не залишимо. Зламаний ринг не повинен бути причиною перемоги когось із них. На WrestleMania ікс ель ми укріпимо ринг, зробимо його надзвичайно прочним і дамо цим двом монстрам зустрітися у поєдинку до останнього монстра на ногах. Дякую за перегляд, пані та панове. Побачимось. Бувайте!